Привіт! Проводимо профілактичну обробку від осінніх шкідників. А їх, як виявилось, не так уж і мало. Навесні, звичайно, більше, але осінню теж люблять попортити наші насадження. Значить, пріоритетно працюю проти личинок совки, тому що це така зараза. В прошлому році ми не знаю, відсотків 5, а може й 10 молодих насаджень викосила. Як вона працює? Я ходив, хотів знайти. Перед цим убрав три куща. Так, ви йдете по грядці і у вас бачите, що сохне кущик молодий. Сохне там або в'яне. Ви до нього підходите, берете, видьоргуєте, і він, виходить, весь вершок одламується. Серединка, корінь остається, викопуєте корінь, корінь цілий. А ось ріжок просто переламаний. Ви роздивляєтесь уважніше і бачите, що його щось усередині, тобто залізло збоку і всередині виїло. Це так працює личинка совки. Літав метелик, повідкладав яйця. Яйця вилупилися, личинки полізли і їм треба щось їсти. Як то кажуть, посоветували препарат. Вибачаю за свій суржик. Протеус. Там предлагали ще якісь, але я попросив, щоб у флакончику, тому що ті пакетики, вони мене бісять. З них все не можна вилити, з ними довго гратися. А так набрав собі потрібний об'єм і розмішав у воді. Протеус — системно-контактний інсектицид. В першу чергу він виводився для зернових, кукурузи, там, рапсу, по совці. Іменно він дуже хорошо працює по совці. Але там ще деякі шкідники теж воно працює. Але не по кліщах. По кліщах найкраще працює Актелік. О! Ось! А я йшов не бачив, дивіться. Зараз будемо робити, як то кажуть, по-живому роздивляти. Бачите? Увядає. Що з ним? Незрозуміло. Незрозуміло, що з ним. Навіть це не совка. О, є. Дивіться. Зараз отут розгребемо. Не знаю, буде видно, не буде. Бачите, дирочка всередині.
Ось так. І він ось всередині ріжок виїдений. Ось по цій причині зараз будемо працювати. І шкідника цього вже тут не видно. Нема нічого, вже не знайдеш. Бачите, в чому проблема, що він починає увядати тільки після того, як він уже все поїв. Він тут виїв, але тут ще були контакти з рослиною і якісь поживні речовини йшли. До речі, якщо провтикали, то цей кущ ще може відійти. Він ще може пустити додаткові ріжки, корінь там добрий, він може відійти. Це так, до слова, наприклад. Але є ще шкідники, які листочки підгризають, типу довгоносиків. Ось навіть ще є шкідники, які залазять ось тут, бачите, поїдене і кущик в'яне. Тобто оцей листочок все добре, серединка починає в'янути. Є такі проблеми, не критично, але якщо запускати, то це може вилізти боком. Тобто, добре, немає часу лялякати, треба працювати. Тобто дивимося на свої насадження, якщо бачимо проблеми, працюємо, не тягнемо резину, поки ще тепло, щоб інсектицид спрацював. І вирощуємо. Тут теж іду, дивлюсь, листочок щось обсипане, його просто поділо щось. Просто тут їсть. Коротше, треба напічкати її всякою гадостю, щоб її нічого не їло. А до весни воно, надіюсь, вийде. Даємо максимальні дози. Ось прям миша якась чи що, прям листочок в землю туди затягнуло, відгризло і прям туди в землю тягнуло листок. Добре, кому було корисно, палець вверх, підписочка. На все добре, вирощуємо з любов'ю. До побачення.